Ну що ж, друзі, зараз я показую вам свій реплей. Він був зіграний на карті Застава на Progetto M35 mod 46. Тож, однорівневий бій. Як бачите, зараз я їду займати позиції на гірці в квадратах G7, G8. Починаємо вицілювати суперника на простріл. Що ж, ми тут не пробиваємо поки що суперника, кидаємо ще блайнд і йдемо на перезарядку. Суперперш є у нас прострілі, не пробиваємо. Другий снаряд у нас залітає вже Бурасіка, і це перший дамаг в цьому бою. Витратили ми всі три снаряди. Чекаємо перезарядки і дивимось, хто і які саме танки у нас є в прострілі. Помічаю, до речі, я союзника вбитого на Бурасіку і починаю грати від нього, щоб мені, якщо навіть я засвічуся, мені не давали урон. Тобто я максимально, так би мовити, закриваю від прострілу з однієї сторони. Бачимо рахунок, на жаль, поки що 0-3. Тут я ловлю рикошет від суперпершинга. Як бачите, ще на карті Т-343 вже піджався не дуже близько до нас, але поки що нас не світить. В той момент вже рахунок становиться 0-4. Поки що нічого гарного це не значить. Не влучаю знов 58 муц. І не стріляю, намагаюсь грати одним снарядом максимум 2, щоб менше було часу витрачати на дозарядку наступного снаряду. Помічаю Т-832 прострілі, даю йому на 230, він відкачується, і в нас вже знов дозаряджається снаряд. Тут мені пушка помішала, я її не бачив, але два постріла і мінус лора. Лише перший у нас фраг. І ми світимося, до речі, а за цей весь проміжок часу я поки що вже насвітив 1353 одиниці і поки видав на 1000 дамага. Знову викачується Т-832, зводимося, даємо одну тичку і він знову відкачується назад. Граємо спокійно, намагаємося не світитися. Як бачите, впав снаряд перед Бураском, тут намагався в перша влучити. Тут, скоріш всього, зайшов снаряд, точніше, по супернику на Бураску. І вже бачимо рахунок 1-6, дуже активно вже суперник наступає по всім лініям. Ну що, нам залишається лише дамажити суперника, котрий підставляється під нас. Як бачимо, десь 4 хвилини бою пройшло вже, у нас рахунок 2-7. Різниця між ХП плюс-мінус 5000 одиниць. І тут же ВК 101П. Як бачите, я видаю по ньому максимум 3 із 3, бо розумію, що рахунок не дуже приємний і, можливо, якщо активні дії почнуться від суперника, я просто вже не зможу настріляти. У мене є два снаряди, я тут видаю їх у шкоду 56-ту, навіть не дозарядившись над третім снарядом. Тож, потроху ми дивимося, оглядаємо місцевість, де хто є, що нам робити. Бачимо, трохи від'їжджаємо назад, щоб Бураск нас рентгеном не світив. Але в цей час союзні танки добирають шотних суперників, котрі шотними їхали вже у мріях о перемозі. До речі, поки що не було мною втрачено жодної одиниці хітпойнтів, що, так би мовити, зіграло свою роль в подальшому розвитку цього бою. Бачимо, не свічу я Бураска, тут я помічаю Т-832, він зупиняється перед моїм снарядом, тут летить в землю, ну і лише одну єдиницю я йому видаю, на жаль. Чесно кажучи, коли я грав цей бій, я дуже сильно, так мовити, підгорів, із-за того, що тут він зупиняється, тут я Не влучає, снаряд падає. Я вирішую трошки дозарядитися. Забираю шотного 50, 39 хітпойнтів. Да. Тут чекаю дозарядку хоч би одного снаряду. Даю каток по 252-му, ще даю damage і ухожу повністю на зарядку. В той момент Бураск, бачимо, піджимається під мене, але не світить мене. Рахунок вже 8-9. Починаємо зрівнювати. По ХП ми, звісно, просідаємо. Дуже, ну як, на який хітпойнт у нас залишилося, то це 2000. Тож ми дозарядилися, бачимо, намагаємося не світитися, щоб нас не спалили, так би мовити, не кидали по нам. Трошки просуваюся вперед. Надіюся засвітити Бураска, але в мене поки що нічого не виходить. Рахунок 8-10. Я розумію, що там на відстрілі стоїть досі Скорпіон і Супер Першинг. Тут я помічаю на карті, що у мене в спині ушка, і тут Пантера забирає мого гравця команди. Але я замічаю також Бураска, ми відстрілюємо його. Це мій третій фраг, вже 3400 я накидав. Рахунок 9-11, ну і кадешимося, відсвічуємося. Не пробиває тут 252-го. Другий снаряд я не витрачаю на нього. До речі, в мене залишається 11 підкаліберів і 3 фугаса. Тут я намагаюсь виїхати, зразу підсвітити пантеру, але поки нічого не відбувається. Бачимо, там на лінії нас воюють наші союзники. Тут даємо шот по пантері, починаємо їхати. Другий снаряд не влучає у нас. Автоприціл беремо і засвічуємо, до речі, ми Скорпіона. Видаємо йому з каточком і повністю знов йдемо на КД. У нас залишається лише 8 підкаліберів. Рахунок 10-11. По ХП ми вже в плюсі на 300 одиниць. 3900 видав. Поки що я дозаряджаю підкалібри. Рентгеном мене знов пантера засвічує. Тут намагаюся грати від УВНів, але мені не вистачає. Тут я побачив, що на центрі світився танк, але його вже добирають наші союзники. І тут я вирішив викатитись на пантеру. Не влучаю, на жаль. Не спішу наступати, бо чекаю до зарядку третього снаряду, щоб якщо видавати, то видавати весь барабан, так би мовити. Обмінюємося пострілами.
Не вилажу, бо знаю, там стоїть Скорпіон. Тут наш, скоріш всього, БЗ 166 дає йому простріл, і я шотного забираю. 5 підкалібрів залишається, я переключаюся на фугаси. Чому саме так? Бо я розумію, що там на горці стоїть Скорпіон. І тут мені так фартово фартить, я забираю Муца також фугасом, він мені ламає БК, я даю шот по Скорпіону ще одним фугасом, один фугас в мене залишається. Але в мене нема БК, ремкомплект ще не готовий, але я продовжую їхати, я розумію, що поки дозарядиться мій єдиний фугас, я вже по таймінгам встигаю доїхати до Скорпіона, там де він світився останнього разу. Тож я граю вже агресивно, бо розумію, є тільки Скорпіон і Суперпершинг із суперників, автоприціл, мінус Скорпіон 11 хп, ну що, 5 підкаліберів. 4500 я настріляв, 6 фрагів вже, це воїн. Продовжую рухатися в сторону Суперпершинга, щоб допомогти нашому БЗ 166, але, як бачите, просто-напросто Суперпершинг починає розбирати БЗшку нашу і добирає. Ми ще не встигаємо до нього доїхати. Віддаляю камеру, щоб подивитися, де саме знаходиться Суперпершинг. Чесно вам скажу, вже так розглядаючи цей бій, я зробив помилку, що я саме став на Progetto в прийомку. Тут я видаю шот, ми обмінюємося пострілами, чекаю до зарядку, мені перш ламає каточок, я намагаюся ще вицілити його, але лише ставлю на каток. У нього 346 хітпойнтів, він мені видає ще тичку. І я тут розумію, що треба агресувати, в мене залишається два снаряди, я беру його в автоприціл, даю йому шот, він підставляє борта, останній постріл, і я забираю суперпершинга. Рахунок 15-12, 7 фрагів. Це перемога. Медаль Фадіна, воїн. 5084 одиниці нанесеної шкоди, 290 я насвітив. Ну що ж, і по ВН8 за цей бій я маю 11360.
Зараз буде після цього бою показані результати цього бою. Всі, хто приймав участь в цьому бої. А всім бажаю гарного дня, тихого мирного неба над головою. Віджимайте лайки, коментуйте, чи сподобався вам цей бій, чи ви так само би зіграли. Слава Україні!